Кількість постраждалих унаслідок удару по Малоданилівській громаді на Харківщині зросла до 8. Також відомо про 5 загиблих. По громаді ворог вдарив сьогодні близько полудня по території для відпочинку. Серед поранених фельдшер екстреної допомоги, пошкоджена автівка швидкої.
Голова Харківської обласної військової адміністрації з нами на зв'язку. Це Олег Синєгубов. Пане Олеже, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Давайте одразу про останній обстріл. Розкажіть нам, будь ласка, що відомо, хто поранений, в якому стані люди?
Останній обстріл, Харківський район, фактично два ракетні удари по базі відпочинку, де перебували наші цивільні люди. Значить, наразі, тобто відомо, що фактично попередньо це були «Іскандери». 5 людей загинуло на місці, 16 отримали поранення, 8 з них у вкрай важкому стані. Так само серед поранених є восьмирічна дівчинка. Наразі всі служби фактично працюють на місці для того, щоб відповідно розібрати завали, оскільки руйнування досить значні. Серед загиблих, тобто це цивільні люди, серед постраждалих так само два працівники там екстреної швидкої медичної допомоги, один працівник поліції. Це ті люди, які першими фактично прибули на місце пригоди, і після того, фактично через 10 хвилин після першого там удару пролунав відповідно другий удар.